Мир, стабільність, відродження – такий слоган обрали собі політичні сили, які об'єдналися в опозиційний блок. Учасники форуму ухвалили вимоги до влади. Перша – мир в Україні, друга – відставка уряду. Також ухвалили основні кроки, якими опозиційні сили підуть на вибори.
Виставковий центр у Пушкінському парку опозиція брала давно. двадцять першого червня тут відбувся з'їзд партії розвитку України.
Виступають за мирний розвиток подій на до агресії, до ненависті та протистояння.
Цього разу опозиція представлена тут більш широким спектром. Понад півтисячі учасників – народні депутати, представники місцевих рад, громадські та профспілкові організації, багато молоді. Зібралися, щоби дати альтернативну відповідь нинішній владі. Не може Україна жити у війні та руїні, не можуть щодня гинути люди.
Підтримку миру по всій території України і у всіх регіонах. У вівторок зібрався круглий стіл, круглий стіл прихильників миру, і який прийняв рішення про створення єдиного опозиційного руху, руху людей, які щиро виступають за мирний розвиток подій на Україні, за відродження економіки, за повернення до єдності людей і держави.
Сьогодні про свою готовність приєднатися до опозиційного блоку вже заявили Партія розвитку України, Україна вперед, Партія державного нейтралітету України, Трудова Україна, Партія «Центр» і партія «Нова політика».
Здесь нет и не будет людей, которые ставят под сомнение независимость Украины, ее неделимость. В какой оппозиции мы находимся? Есть две вещи. Мы в оппозиции к войне, и поэтому мы сегодня находимся в этом зале и будем поддерживать вас и вместе с вами добиваться окончания войны. И второе, мы в серьезной, непримиримой оппозиции к экономической политике нашего правительства.
В регионах ждут мира. Но мир – это не только сложить оружие. Мир – это искусство жить вместе. Миссия блока оппозиционных сил – разработать программу нового национального мира.
Двері опозиційного блоку відкриті для всіх, хто виступає за мир і готовий працювати на єдність країни. Як зауважив Сергій Ларін, учасники форуму ухвалили вимоги до влади, серед яких перша – це мир в Україні та відставка уряду. Також ухвалили основні кроки, якими опозиційні сили підуть на вибори. Виборчий список партії «Опозиційний блок» буде оприлюднено днями.